Артем Руденко
Я був активним учасником Майдану, подій 13-14 року. Ми виступали проти проросійського олігарха Буткевича, владельця мережі супермаркетів АТБ, який фінансував тілотушек. І я, як журналіст і громадський активіст, брав участь в акції проти нього. Проти мене після цього була сфальсифікована кримінальна справа про те, що нібито я давав вказівки якимось людям розбити шибки там щось, погнути забор, ну таке, повний бред. Ця справа була закрита фактично в 2014 році, тому що це просто бред. Але пройшло 2 роки, і сьогодні мене намагаються заарештувати. Зараз буде суд, ну, будемо дивитись. Прокуратура хоче запобіжний захід тримання під вартою.
Що прокурор майже через 2 роки після закриття справи її відновлює з підстав вивчення матеріалів справи кримінального, аналізом зібраних доказів встановлено, що не вжито всіх можливих заходів. Тому ми вважаємо, що на даний час прокурор взагалі не надав суду жодного обґрунтування заявленого ним клопотання про обрання запобіжного заходу, а тому у суду немає жодного вибору, як відмовити йому у задоволенні цього клопотання.
За таких обставин слідчий суддя приходить до висновку про відсутність правових підстав для задоволення клопотання. Частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України залишити без задоволення. Слідчий суддя підпис на цьому судове засідання оголошується закритим.
Дякую за підтримку. Сьогодні суд прийняв законне рішення і не став застосовувати щодо мене жодного запобіжного заходу. Так що дякуємо вам, дякуємо суду за законне рішення. Дякую.